У Харкові більше години тому було чути звуки вибухів. У цей час саме лунала повітряна тривога через загрозу балістики. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, вибух пролунав за містом. І більше подробиць дізнаємося від очільника міста, що це був за вибух. З нами на зв'язку Ігор Терехов. Вітаю вас, пане Ігорю. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
Отже, що це був за вибух? Якщо можете, розкажіть, куди влучили росіяни.
Так, дійсно, біля час години тому лунала повітряна тривога і було чутно вибух у місті Харкові. Це була балістика, яка була випущена з території Російської Федерації по селищу, яке розташоване біля міста Харкова. Наслідки зараз уточнюються, але хочу сказати, що в місті Харкова не було вибухів. Так, ніч пройшла більш-менш спокійно, але ж лунали повітряні тривоги, і е, потрібно буде дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог.
А у якому режимі нині працює енергосистема?
Знаєте, енергосистема працює дуже напружено, бо ви пам'ятаєте, що е, уночі в п'ятницю е, був потужний обстріл енергосистеми всієї України, у тому числі енергосистема, яка заживлює місто Харків, яка розташована у Харківській області. Було дуже багато руйнацій. Хочу сказати, що у нас е, були практично е, знеструмлене місто, але завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним службам, я дуже їм вдячний. Сьогодні ми відновили електропостачання. Так, є певні перебої, є певні скачки напруги, але тим не менш є світло і в оселях харків'ян.
Я правильно розумію, ви в режимі стабілізаційних відключень?
Так, так, дійсно, так як є графіки запроваджені Харківобленерго і Укренерго, і вони витримують ці графіки, і по такій схемі вони працюють зараз.
Пан, як регулярні удари росіян позначилися на роботі критичної інфраструктури, тобто тепло та водопостачання? Чи всі споживачі отримують ці послуги?
Не знаєте, я хочу сказати, що дійсно був дуже потужний обстріл і були титанічні зусилля наших комунальних служб відповідних, які працювали цілодобово і відновили водопостачання, так і енергопостачання, тобто всі послуги, які необхідні, вони практично є по всьому місту Харкова.
І дві доби у Харкові не працювало метро, учора відновили рух потягів, і через атаки росіян змінений був і рух громадського транспорту. На тепер яка ситуація?
Знаєте, хочу сказати, що дійсно дві доби
Пан, пане Ігоре? Переривається е, в нас зв'язок. Ми говоримо із Ігорем Тереховим, міським головою Харкова. Він поділився е, трохи з нами інформацією, що це було за вибух в районі Харкова. Це е, росіяни поцілили балістикою по одному із селищ. Більше подробиць поки що немає щодо постраждалих і руйнацій. Ми е, спробуємо ще відновити зв'язок із е, паном Ігорем Тереховим, міським головою Харкова, і повернутися до цієї розмови. Повертається міський голова Харкова Ігор Терехов. Ми з ним говоримо про оперативну ситуацію. Пане Ігоре, знову вітаю вас в нашому ефірі. Але зараз я хочу вас спитати більше про те, яку альтернативу ви бачаєте, за враховуючи такі удари, як і сьогодні, по по околицях Харкова, не по самому Харкову, для енергетики. Ви були у Страсбурзі, ви зацікавилися там альтернативними джерелами енергії, як от тепло з відходів та очищених стічних вод. Цю технологію ви плануєте впровадити і у Харкові, і чи вже розраховували бюджет проекту, які строки він може бути реалізований?
Так, дійсно, у мене була така дуже серйозна поїздка до міста Страсбурга. До речі, ми підписали там договор про партнерство з містом Страсбургом. Для нас це дуже важливо, політично важливо. Крім цього, я ознайомився з тим, як забезпечується теплопостачання, енергопостачання в цьому місці. І хочу сказати, що так, нам необхідно переймати цей досвід, який є. Ми домовилися, що нам е, передадуть проєктно-кошторисну документацію, бо для нас це дуже важливо, коли ми е, використовуємо альтернативні джерела для енергозабезпечення і теплопостачання. Е, так, у нас є можливості, у нас є потужності, е, як це зробити. Е, сьогодні йде вже робота щодо розрахунків, скільки це буде коштувати, і терміни, в які ми зможемо почати будувати так, таке підприємство. Так, це дуже важливо, і це новітні технології, які необхідно сьогодні використовувати і в місті Харкова, і по всій Україні.
Пане Ігоре, я дякую, що ви знайшли час для спілкування з нами і повідомили, що відбувається і що має відбуватися, плануєте, знаєте, в такому позитивному контексті в місті Харкові. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.